Відчуваєте отут у себе всередину, що вам хочеться то робити, ідіть за покликом своєї душі. Тому що це розмова Бога з вами. Він вам говорить: у вас є талант, ідіть, ідіть і робіть. І коли ви почнете це робити, ви відчуєте такий смак життя, ви відчуєте, що ви можете, ви самореалізовані. Можливо, це буде щось додаткове, ви і так могли десь. Але тут це буде такий кайф. Правда, і ви по-іншому відчуєте смак. І моя оця чотирьохступенева програма навчання, я її так назвала <laughs> «Щастя, творчість і шовкова флористика як шлях». Це саме, знаєте, от саме шлях розкриття з маленьких сходинок, да? Там, де починається все з підготовки. Але ви починаєте відчувати, те ваше, це не ваше. Може, вам той перший ступень вже і достатньо, ви зрозуміли, може, і другої достатньо, там навчились робити вже бульками. І це також цікаво, оця квіточка, це просто другий ступінь навчання з булькової майстерні. Можна таких робити хризантемок різними бульками. Я вчора, от ще в сторіс у мене є. Різні хризантеми получаються, тільки різними бульками. Це так прикольно, я вам кажу. От. Але якщо ж все ж таки відчувати, що це ваше, отут, слухайте себе. Найголовніше в світі — слухати себе. Правда. Коли маєте час, просто слухайте себе. Якщо ви відчуваєте, що то ваше, просто йдіть і робіть. І у вас буде виходити так, як ні в кого іншого. І це справжня насолода, насолода життям. Ну що, продовжуємо.